Привіт вам, панове мотоциклісти та гості каналу. Друзі, сьогодні відео не про мотоцикл, сьогодні відео про електровелосипед Corso Rocco на 24 колесах. Літій-іонна батарея на 20 ампер часів та мотор на 500 Вт. Друзі, цей електровелосипед у нас вже 2 місяці, тішить нашу родину, але за цей срок вилізло два косячка, які я, в принципі, полічив. За це хочу вам розповісти і показати, що за косячки, можливо, і ви справите. Друзі, далі проїдемось по дорозі, покажу, яка максимальна швидкість на першій, другій та третій передачі, як працює пас-асистент та який асистент ми самі видумали. Тому поїхали. Трохи символічно, що вирішив зняти цей відеоогляд електровелосипеда Corso Rocco на закинутій автозаправочній станції. Друзі, 2 місяці тому для родини купили ми цей електровелосипед, купляли його в коробці, собирали самі, треба було прикрутити переднє колесо, педалі, корзину пластикову і поставити руль. Все це дуже швидко зробилось. По якості велосипеда він нам сподобався. Всі болтики кругом закрутились, все кругом обтянули, ніде поганих різьб нема, все кругом дуже добре зроблено, чисто механічно. Нам велосипед сподобався, але є питання до електрики. От тут знаходиться контрольор під цим сідлом у пластиковій коробці. Тут знаходиться також борода проводів, нічим не закріплена. І також знаходиться контрольор, який був теж нічим не закріплений. Торохкотів на кожному вибоїні, на кожній ямці, на кожному бугрі. Тому прийшлось розбирати і закріпляти, оскільки він довго б не проробив цей контрольор. Друзі, також батарея доволі тяжола літієва, має десь люфт на замку приблизно сантиметр. Тому на кожній ямці теж підскакувала. Вирішив поставити ось сюди резинові такі подушечки і встановити на них батарею. Тепер все працює чітко і не видає ніяких шумів. Далі, що не сподобалось цьому велосипеді, що приборна панель. По ідеї, на цій приборній панелі должна показувати розряд акумуляторної батареї, але нічого не працює, нічого не показує. Тому орієнтуємося тільки по кілометражу і по дням використання. Оскільки жінка їздить на роботу приблизно 2,5 км в одну сторону, тобто виходить приблизно 5 км в день.
Заряджаємо ми цей велосипед раз в тиждень, в суботу, наприклад, ставлю на зарядочку, і він заряджається 5-6 часів. Велосипед нас тішить, але за цей час вилізло два косячка. Перший косячок, я так розумію, просто заводський. Фара на оцьому кронштейні, кронштейн був зроблений отак. Фара прикріплена була отак. І коли спрацьовує амортизатор, то корзина достає до фари і б'є по задній частині, від чого фара задирається. Тобто ви отрегулювали, проїхались, приїжджаєте, а фара вже дивиться в небо. Довелось що зробити? Переставити оцей рычажок вниз, буквою Г вниз. Не вверх, як стояв, а вниз. Тобто фара опустилась, тепер, коли працює амортизатор, корзина до неї не достає. І виходить, що як відрегулював, так вона і працює. Далі ще був один косячок, який прям нервувала і жінка моя, і мені. Так він не подобався. Це постійно пищав ротор переднього тормоза. Просто на ходу. Причому до такої степені пищав, що ну як немазана якась телега. Це визивало, ну прям вообще неприємно було. Що зробив? Значить, поліз я до переднього супорта, зняв передній супорт. До речі, що здивувало, болти переднього супорта були встановлені на локтайді, на синьому, на фіксаторі різьби. Це ж Китай, йолки-палки, а фіксатор різьби поставили. Зато на болтах, під головкою болта дві шайби і між супортом і кріпленням дві шайби. Тобто болти, я так розумію, у них були великі, поэтому вони дві шайби сюди втулили. В общем, нічого страшного. Зняв я колодки. На колодках я познімав фаски, на фрикціонному матеріалі познімав фаски напільничком трошки. От, все правильно установив, поставив супорт, вирівняв його, потім зажав тормоз, а потім зажав супорт. Отпустив тормоз, і колодки в мене розійшлись від ротора, розумієте? Тепер їдеш тихо, колодки не пищать, тормозять чітко, без ривків. Ну, тобто система працює ідеально. Удалось вилічити. Але я так розумію, що помогли і, до речі, і фаски на фрикціонному матеріалі, на колодочках. Так іноді у китайських мотоциклах роблять, щоб не пищали колодки. Якщо у вас пищать, зробіть те саме і забудете про проблему.
Друзі, а так велосипед доволі непоганий, тішить, радує нас, катає, заряджаємо. Ну а тепер давайте переходити до тестів на дорозі. Погнали, друзі! Тож, друзі, давайте протестуємо, як цей велосипед веде себе на дорозі. Як працює на першій, другій та третій передачі, яка максимальна швидкість, як працює пас-асистент. Ну, давайте кручу педалі, ручку пустив, включився пас-асистент. От скільки буду я крутити педалі, скільки він буде розганяти велосипед. Не дуже удобно, оскільки потім просто вже не поспіваєш ногами за <laughs> електромотором. Цей пас-асистент не дуже подобається моїй жінці, ну і в принципі і мені не сильно подобається. Я приміняю трошки другий варіант. Я даю трохи газу, а потім кручу педалі. Це так само асистент, тільки ж не велосипед асистує мені, а я асистую велосипедові. Тому виходить, що економія батарейки, економія мотора і ноги не застаюються, оскільки я все одно кручу педалі. І, до речі, можна регулювати швидкість, тому що можна завжди додати газу і крутити сильніше педалями. А можна взагалі ними не крутити. Тож, друзі, переходимо до першої передачі і швидкості на першій передачі. Поїхали на всю ручку. Дуже хочеться, щоб вітер не помішав розповідати. Ох ти, це було на третій передачі, вибачте. Оце перша передача. Це друга передача. Повинно бути 35. Так, 35. А на третій передачі повинно бути 40. Дивимось. Так, на третій передачі 40. Але це все, звісно, при умовах гарного асфальту і щоб не було встрічного вітру. Навіть 38, 39, ну майже 40.
На первій передачі 30, на другій 35, на третій 40. Друзі, випробування провели. Щиро вам дякую за перегляд. Сподіваюсь на ваші вподобайки та підписку. Буде щось цікаве, обов'язково розповім. Мирного всім нам неба. До нових зустрічей, друзі. До побачення. Газу! А це так працюють тормоза.